Сюда поступают высококачественные продукты. Все питание школьников оплачивает колхоз из своих средств. Это еще одно подтверждение заботы, которую проявляет хозяйство о своей будущей смене. Школа дает не только знания, но и занимается эстетическим воспитанием школьников. Здесь действуют различные кружки. О школьном хоре скажем особо. Коллектив – бессменный участник всех праздничных вечеров в сельском клубе, неоднократный участник районных смотров. Согласитесь, формирование личности начинается здесь, в детском садике. Руководители колхоза создали хорошие бытовые условия для малышей. Уходя на работу, родители уверены в том, что дети их находятся в надежных руках, своевременно будут накормлены и ухожены. Каждый колхозник без всякой очереди может определить своих ребят в этот чудесный детский садик. Безусловно, нелегко сегодня держать руку на пульсе жизни целого хозяйства одному человеку, уследить за работой всех отраслей колхозного производства. Вот для этого и собираются члены правления колхоза на свои заседания.
Разговор всегда идет на чистоту. Подводятся итоги сделанного, намечаются новые задачи. Селу нужен природный газ, парикмахерская, стоматологический и рентген-кабинеты, а еще новый дом культуры и магазин, стадион и площадки для отдыха, ставки, зарыбленные карпом, и еще многое-многое другое, благодаря чему село сможет подняться на более высокую ступень в своем развитии. На протяжении многих лет в Зароге установилась хорошая традиция каждое лето организовывать праздник села. И это действительно праздник, потому что собираются на это веселье, как говорится, и стар, и млад. Здесь, на празднике, можно отведать различные блюда, приготовленные прямо на лужайке, посмотреть художественную самодеятельность, а то и поучаствовать в ней. Повсюду смех, улыбки, пожелания друг другу хорошей жизни. Всему этому торжеству положило начало село Зарог, которое вбирает в себя историю более чем четырех столетий.
Четыре века. Срок для села большой. Многое оно повидало за этот период. Вот и пришло время вспомнить, как жили наши пращуры, чем занимались, чтобы развивать свое село. Для нас это история, как и наше настоящее будет историей для наших потомков. Сельские энтузиасты решили открыть музей истории своего родного села. И если вы будете в Зароге, обязательно зайдите в этот музей. Для вас откроются многие героические страницы украинской культуры и быта этого прекрасного села.
Запрошую вас всіх в музей.
Так, ну тепер пішов я. На сестрі дружини Ломіса. Тому Пантелеймон Олександрович Куліш у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році приїхав у Заріг і побудував тут хату. То його дружина Білозерська, теж письменниця, Ганна Барвінок, пішла в історію. Оце далі ось тут окремі сторінки з історії села. Дітки, ви потім подивитесь, коли вгодно. Що, що, що? Показано, коли створилася техніка. Ну, один із найбільш впливових голів колгоспів Матвій Федосійович Бабій. Там показано сушення боліт, показано, коли перший автобус і так далі. Тут зібрані книжки, які дарували Зарогу. Велика жовтнева соціалістична революція також заділа і життя, і побут в той же період, коли всю країну і наш Заріг. Ось тут ми експонуємо окремі портрети тих, хто найбільш активно приймав участь у перетворенні нового життя. Тут показується портрет Григорія Івановича Петровського, голови Всеукраїнського центрального виконавчого комітету, який був у Зарозі. А ось тут я намагався відтворити ті окремі епізоди передовиків із шести бригад, яким, які були в Зарозі. Ну, можете там подивитися, є ж там кузнеці, плотники, чабани, ланкові, конопляні ланки і так далі. Ну, треба сказати, що конопляні ланки були особливо авторитетні.
Я вам вірю. Якщо ви будете слухати. Прийшли, стійте, слухайте, що вам кажуть. Не золотим, терниці в ті роки не змовкали, мабуть, півроку під, без кінця під хатою і, і на печі коноплі ті сушили скрізь, бо здавали коноплі, одержали за них гроші. Отож тоді колгосп став першим мільйонером, мав можливість побудувати клуб, прекрасне село благоустроїти, інші господарські будівлі і так далі. Ну, а це тут ми експонуємо плуг і жорново. У тяжкі роки Голодомору, тридцять третій, звичайно, жорново виручали, тому що якусь жменю десь дістав і обов'язково його зітер там та і спік якийсь там оладок чи пиріжок. Тут показано ось вже колгосп трошки пізнішого періоду, пам'ятники ось тут показано сільські, які є. Ну і зверніть увагу на урожайність, перші післявоєнні роки десять і вісім, шістнадцять і шість, двадцять п'ять. І тепер дожили ми до п'ятдесяти одного. Бачите, який, який ріст. Ну там ще в нас стенд не виготовлений, бо підводять підсумки, буде виготовлений, і там буде показано все, як завдяки труду наших хліборобів, тваринників економічно зріс колгосп. Економічно зріс колгосп. Зал, прочитайте, народна творчість заріщан. Звичайно, воно ще біднувато, але початок закладено. Ось один із тих, хто приніс уже Люба Миколаївна, вже подарувала і рушничок, подарувала і все, так що стін у нас ще вистачить. Будь ласка, давайте свої вироби, вони будуть експонати. Ми тут радитимуть око односельців, і вам буде ж авторитет. Звичайно, у нас ще поки що простенькі вироби, бачите, ось ще. Ну, от Оля круг чимало зробила, а це ось рушники, вишивки вже є, різьба по дереву. Ну як вас, хлопці, так хто б вас утихомирив, я не знаю. Ви ж перед дорослими такі маєте що. Почали ми від того, що почали от матеріали дев'яносто сьомої стрілецької дивізії, це та, що захищала кров'ю, захищала Заріг у сорок першому році. Багато з них поховано в нашій братській могилі і на кладбищах на обох. Оце тут їх портрети багатьох героїв Радянського Союзу, ось цей той шлях бойовий дев'яносто сьомої дивізії, яка дійшла до Зарога, і тут, як бачите, припинили своє існування. Припинили існування. Тепер йде величезна кількість експонатів, які характеризують участь заріщан у роки Великої Вітчизняної війни. Звичайно, пішло на фронт у нас біля п'ятсот осіб. Так офіційно ми говоримо, десь сто дев'яносто два не повернулося, їх більше не повернулося. Є в нас навіть стенд той, який рідко де побачите, невільники в фашистській неволі. Зараз вже створюється ціле таке товариство невільників і діти невільники. Ну ми відшукали всі імена тих, хто Хто був у німецькій неволі? Вон вони деякі портрети є і, так, і таке інше. Чимало в нас треба було такі людей сьогодні не брати, окремі екскурсії їм робити, так воно було б трошки. Багато в нас альбомів. В зв'язку з тим, що не можна поцікавитися, то особливо можна. Це сувеніри дружби, ну яка, на жаль, поки що не те. Не вінчається успіхом, не їздять до нас ні чехи, ні болгари. А це те, що вони дарували колись. Таке. Ну там багато тішок і Оржиці, і Зарога. Таке. Ну, а це тут ось різно, де спогади, що цінні, особливо портрети, спогади учасників, яких давно вже немає, їх спогади збереглися. Такі. Ну, можу згадати ще й отаку особу. І оцю особу можу згадати. Абсолютний чемпіон світу з парашутного спорту. Жінка Валентина Закорецька. Що таке абсолютний? Нема на планеті жінки, яка б зробила більше, більше стрибків. У вісімдесят п'ятому році вона зробила вісім тисяч перший стрибок, був репортаж з Алмати. Після того пройшло вже чималенько. Вона жила в Ворошиловграді, зараз у Москві.
О селе Зарог, о колхозе имени Ленина многое можно рассказывать, потому что необычная, героическая и трудовая история.